Тому що, як говорять святі отці, ніколи не дозволяй дияволу поставити кому там, де Бог поставив крапку. Якщо Бог поставив крапку в заповіді «не убій», не можна ставити кому. Тільки диявол поставить кому там, де Бог поставив крапку. Не убій, но українця убій. Якщо Бог сказав: проклят всякий, хто пересуває межу свого сусіда і ближнього, а народ каже амінь. А диявол поставить кому і скаже: але в українці можна щось віджати. Це тільки диявол так робить. І кожна людина, незалежності, носить він погони, мирську одіж, чи навіть спрячеться хтиво під священичою рясою, якщо він ставить кому там, де Бог поставив крапку, тим паче знак оклику, він не Божий служитель, він не Боже чадо. Про таких Христос у Євангелії чітко сказав: ви є породілля єхидних, ваш батько диявол, тому що ви робите справи вашого батька, бо він є чоловіка-убійця отисканий. Всякий росіянин хай це пам'ятає, що сьогодні той день, коли Бог засвідчив, скільки б людина не намагалася сіяти смерть, ставши на сторону диявола, Бог переможе смерть життям. Скільки б людина не намагалася сіяти облуду, оману і ложь на невинних, Бог переможе цю облуду правдою. І хай вони знають це, тому що для нас це свято, це свято надії, мотивації і вдохновення. А для них це свято виклик до їхньої свідомості. Це свято для них є судом тут і зараз, тому що Бог їх вже осуджує. І уготована їм місія і участь тільки із тими, хто розіп'яв колись Христа. Тому що Христа розіп'яли через заздрість, Христа розіп'яли, поливши оманою і блудом, і брехнею. Так само і нас, українці, вони намагаються полити оманою і брудом. Але Христос восстав із гробу. Христос вийшов. Ніхто не вірив, що Христос через 3 дні воскресне. Навіть учні його розбіглися. Тільки кілька учнів залишилося, і жони мироносиці прийшли рано вранці на третій день. Згадайте, правда, прообразно, в Україні теж давали 3 дні.
А ми тут, милістю Божою, стоїмо. І ми посилаємо пасхальні молитви до Бога, тому що знаємо, правда і життя переможе. А ті, хто на стороні смерті і лжи, цією смертю і ложжю будуть поглинуті. А Господь завжди, як ви знаєте, не в силі, а в правді. І коли ми на правді Божій, Бог буде з нами. За що йому слава на віки вічні. Амінь.